Воїнам 120-ї бригади територіальної оборони передали технічне підсилення. Навчання у віртуальній реальності. Майбутні пожежники тренуватимуться на новітньому симуляторі. У вінницьких хуторах відкрили сучасний простір для молоді. Вітаю глядачів телеканалу «Віта». В ефірі «Новини за день». У студії працюю я, Олександр Бойцун. По обіді росіяни обстріляли Холодногірський район Харкова попередньо двома кабами. Дві людини загинули, ще 13 поранено. Яких пошкоджень завдали окупанти, наразі невідомо. Також цієї ночі під атакою ворога була вся територія України. На мирні міста окупанти спрямували два десятки ударних дронів. Сили протиповітряної оборони відпрацювали в 5 областях. Всі ворожі цілі знищили. Втім, на Вінниччині через падіння уламків дрона пошкоджено один з енергетичних об'єктів. Понад 23 тисячі людей у 4 населених пунктах залишилися без світла. Утім, до ранку енергетики заживили більшість споживачів, повідомили в Міненерго. Водночас складною залишається ситуація на лінії фронту. Там тривають важкі бої. Лише завчора відбулося більше 140 бойових зіткнень, що на півсотні більше, ніж минулого тижня, звітують у Генштабі. Та українські військові стійко тримають оборону і завдають нищівних ударів ворогу.
Українські сили оборони уразили 12 районів зосередження особового складу росіян, два їхні пункти управління, дві артилерійські системи та один пункт управління БПЛА. Загальні втрати російських загарбників завчора склали орієнтовно 1410 осіб, а також 18 танків, 14 бойових броньованих машин, 38 артилерійських систем, одна реактивна система залпового вогню, два засоби протиповітряної оборони, два літаки, один вертоліт, 45 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 56 автомобілів та 7 одиниць спеціальної техніки.
Масштабне підсилення фронту. Чергову партію допомоги з Вінниці доправили воїнам 120-ї бригади територіальної оборони. До захисників, які тримають оборону на найгарячіших напрямках, поїхали десятки FPV-дронів, мавіки, тепловізори, зарядні станції, автівки та необхідне обладнання і техніка для зведення фортифікаційних споруд. Більше про те, чим підсилили вінницьких бійців, далі у сюжеті.
Для безпечного вистежування, ефективної атаки та укріплення позицій. Чергову масштабну допомогу отримали бійці 120-ї бригади ТРО від Вінницької громади.
Сьогодні не маленька передача, фішки, так як було по запиту, ви бачили і Бандера Пауери, і прожектора, і тепловізори. Передаємо, відповідно, і автомобіль Л-200, новенький, до речі. От, я думаю, що він буде служити. Ну і саме головне для роботи, да? От, то, що просили, я думаю, що він буде вам в нагоді. Це від нашої транспортної компанії.
Загалом воїнам Вінницької бригади передали 60 FPV-дронів, 20 нічних мавіків 3Т, 15 тепловізорів, 12 зарядних станцій, 20 прожекторів та 50 тисяч сухих душів. Усе за запитами самих бійців. Кажуть, зараз на фронті особливо важко. Таке підсилення вкрай необхідне.
Дрони, тепловізори, ну, все, що ви бачите, це конче необхідно для якраз от допомоги воїнам, для того, щоб максимально убезпечити їх і з максимальною ефективністю знищити ворога, який заліз на нашу землю. Ефективність артилерії підвищується якраз от застосуванням дронів, особливо коли йде комплексне ураження і артилерії, і дронів. Артилерія може зупинити противника, а дрони ефективно і точно вражати прямо в ціль.
Організувати таку допомогу вдалося завдяки спільній роботі Вінницької громади та міжрегіонального гумштабу.
Основний пріоритет для області в цілому – це безпека і оборона. В цьому напрямку знайдені великі ресурси. Лідером в цьому питанні є місто Вінниця, а взагалі громади Вінниччини, місцеве самоврядування вже витратили понад 1 мільярд гривень коштів поки що.
Ця партія допомоги – одна з наймасштабніших. Поїде техніка та обладнання на найгарячіші напрямки Донецької та Харківської областей. Анастасія Антонюк, новини за день, телеканал «Віта».
Новітня система, якої в Україні ще не було. Вінницьке вище професійне училище безпеки життєдіяльності отримало тренувальний симулятор, що суттєво допоможе у підготовці майбутніх професіоналів. Як він працює та хто вже встиг випробувати систему, дізнавався Ілля Іскра.
Тренувальний симулятор, що дозволяє максимально наближено відтворити процес гасіння пожежі. На такому обладнанні віртуальної реальності відтепер зможуть здобувати необхідні навички майбутні українські вогнеборці. Цей зразок новітньої системи Flame Trainer став першим, що прибув до України. Його спеціально для єдиного в країні вищого професійного училища безпеки життєдіяльності доставили у Вінницю представники благодійного фонду «Українські вогнеборці» спільно з британськими партнерами.
Такого в Україні ще немає. Наші військові мають симулятори там з НЛАВів, там з іншого озброєння, да, і вони відпрацьовують, і мої друзі, які зараз воюють, і так далі, вони говорять, що це дуже ефективна штука. І ми сподіваємося, що цей тренажер, він дуже допоможе майбутнім рятувальникам реально прокачатись і бути справжніми професіоналами.
Під час віртуального гасіння пожежі симулятор фіксує час, а також об'єм витраченої піни. Реальності процесу додають і різноманітні чинники. Зокрема, якщо пожежник стоїть спиною до умовного полум'я, то підігрів, що вбудований у спорядження, пектиме йому в плечі, каже представник британської компанії з виробництва пожежного обладнання Олівер Норс.
So to protect the firefighter as much as possible whilst increasing
Окрім того, що вогнеборець підвищує свої навички, цей тренажер, на відміну від звичайного тренування, дозволяє зібрати максимальну інформацію про ефективність дій пожежника під час реалізації сценарію.
skill sets, training, getting accurate feedback with data, actual data that comes back from the program.
Усе фіксується, все можна розібрати та оцінити.
Тренувальні симулятори Flame Trainer використовують пожежні підрозділи військово-повітряних сил США та Бельгії, а також спеціалісти НАСА. Заступник начальника Вищого професійного училища безпеки життєдіяльності Олександр Москальчук переконаний, з тією системою майбутні українські рятувальники будуть на висоті.
Я вважаю, що це вони будуть цього заняття чекати кожен день і будуть ще сперечатися, хто перший буде на цьому симуляторі проводити навчання. Цей симулятор нам дасть можливість навіть під час тривоги, коли хлопці переховуються в укриттях, займатися в підвальних приміщеннях на цьому симуляторі, відпрацьовувати, відточковувати навички гасіння пожеж.
Вартість одного такого симулятора – понад 2 мільйони гривень. Втім, ця система точно зробить процес підготовки вогнеборців безпечнішим, економнішим, а головне – ефективнішим. Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Навчатись, розвиватись, ділитися творчими ідеями та реалізовувати їх. Тепер таку можливість має молодь одного зі старостинських округів Вінницької громади. У Вінницьких хуторах відкрили сучасний простір «Молодіжний хутір». Які можливості з'явилися для молоді, дізнавалися наші кореспонденти.
На 3D-принтері десятикласник Артем проектує різні макети. 3D-моделюванням хлопець займається давно. Втім, техніку друку опановує вперше у новоствореному молодіжному просторі.
Ми моделюємо різні речі і будемо їх реалізувати на 3D-принтері. Ми хотіли б створити Вінницьку вежу, яка знаходиться в Центральному парку.
Перший в окрузі простір для творчої молоді під назвою «Молодіжний хутір» відкрили у Вінницьких хуторах. Тут є спортивна зона, тікток-локація, куточок для настільних ігор та відпочинку, а також гуртки з рукоділля та 3D-моделювання.
Ми питали думку молоді, що би вони хотіли, щоб було в цьому молодіжному просторі, які гаджети, які інновації, що би вони хотіли там пограти в настольних іграх і так далі, і так далі. Все це було враховано.
На цій локації дівчата працюють з атласною стрічкою. Вплітаючи клаптик за клаптиком у сітку, створюють герб Вінниці. Картини у такій техніці роблять не вперше. Такі ж сплетені вишиванки вже прикрашають дерева на території.
Її можна зробити на рамки і ставити як фотозону в різних місцях. Прикрасити можна, це можна зробити картину таким чином.
Я займалася цим із дитинства. Із дитинства я плела стрічок, з ниток, вчилася в'язати, і мені дуже подобається це заняття.
Молодіжний хутір створили за ініціативи місцевої молоді. Проєкт розробляли впродовж 3 місяців.
Ми надіємося і знаємо точно, що ми на цьому не зупинимося і далі будемо розвивати поетапно, покроково наш молодіжний простір і взагалі молодіжний рух у Вінницько-Хутірському окрузі.
Реалізували проєкт завдяки підтримці від ЮНІСЕФ та громадської організації ЙОСАП. За грантові кошти тут відремонтували приміщення та закупили необхідну техніку.
Ми маємо досить гарний простір, і саме головне, ми маємо наповнення. Ми маємо наповнення не тільки технікою, а ідеями наповнення. І тут є досить гарна така аура і участь дітей.
Подібні клуби для молоді у Вінниці створюють ще з 2011 року. Створення нового осередку на приєднаній території розширює можливості для розвитку юних жителів громади.
Ми зацікавлені в тому, щоб в кожній громаді молодь мала можливість для саморозвитку. Є плани на найближчий період, в інших громадах також такі локації будуть з'являтися.
Відвідувати центр можуть юнаки та дівчата з вінницьких хуторів, Писарівки та Щіток. Над втіленням своїх творчих ідей тут вже працюють понад два десятки старшокласників. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».
Українські діти здобувають освіту у надважких умовах, часті повітряні тривоги та загрози ракетних обстрілів. Це ті реалії, в яких зараз доводиться навчатися. Як пройшов цей навчальний рік для нашої громади, в яких умовах ліцеїсти будуть здавати національний мультипредметний тест та що навчальні заклади Вінниці пропонують дітям на літній період, обговоримо із заступницею директора департаменту освіти Вінницької міської ради Іриною Божок. Ірина Василівна, я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня, Олександре.
На календарі травень, тож можна вже сміливо підбивати підсумки навчального року, якими вони були для навчальних закладів нашої громади.
Цей рік був складний для закладів освіти нашої громади.
Так як ви зазначили, дійсно, головні причини чи головні чинники, які вплинули на освітній процес, це часті тривоги, повітряні тривоги. Учні разом зі своїми педагогами змушені були спускатися в укриття. Але хочу зазначити, незважаючи на всі перешкоди, ми забезпечили освітній процес, діти завершують виконання програм, підводяться підсумки, здійснюється річне оцінювання і всі готуються вже до завершення навчального року.
Діти в завершення навчального року, старшокласники, здають національний мультипредметний тест. Наскільки це доречна модель оцінювання в нинішніх реаліях?
Справа в тому, що наші випускники закінчують школу, отримують річне оцінювання, і в цьому році вони не складають державну підсумкову атестацію. На мультипредметний тест були зареєстровані тільки ті діти, які бажають продовжувати навчання у вищих навчальних закладах. Результати цього тесту не впливають на їхнє річне оцінювання і не впливають на ті оцінки, які будуть у їхніх свідоцтвах про завершення школи.
Тобто, якщо я вас правильно зрозумів, то є ті діти, які можуть не здавати НМТ.
Да, у цьому році є такі діти в умовах воєнного стану. Всі випускники 11 класів звільнені від державної підсумкової атестації, а лише результати державної підсумкової атестації можуть враховуватися як результати навчання у школі. Тому у свідоцтвах про повну загальну середню освіту наші випускники будуть мати лише річні оцінки. Ті діти, які хочуть продовжувати навчання в вищих навчальних закладах, зареєструвались на участь в мультипредметному тесті і будуть його складати.
Коли вони будуть його складати і в яких умовах він буде відбуватися?
Справа в тому, що вже розпочалася основна сесія, але випускники 11 класів почнуть складати з 3 червня. Основна сесія буде тривати до 25 червня. В цей період кожен випускник у своєму власному кабінеті має запрошення, в якому вказано заклад, дата і час проведення цього оцінювання. В цьому році в умовах війни оцінювання проводиться в комп'ютерній формі.
Хочу завершити нашу розмову Літнім дозвіллям для дітей. Знаю, що щороку при ліцеях Вінниці організовувались літні табори. Чи будуть вони у цьому році і скільки?
Да, у цьому році організовуємо відпочинок дітей у 31 пришкільному таборі. Це вибрані заклади освіти, в яких є достатньо місць в укритті для того, щоб створити безпекові умови в закладі під час літнього відпочинку дітей. В цьому році ми плануємо охопити відпочинком 4,5 тисячі наших учнів.
Ірино Василівна, я вам щиро дякую за цю розмову і бажаю успішного завершення навчального року як для учнівського, так і для вчительського складу.
Дякую вам і бажаю всім завершення року спокійного, гарного літнього відпочинку.
Дякую. Нагадаю нашим телеглядачам, що про навчальний рік 23-24 у Вінницькій громаді говорили із заступницею директора департаменту освіти Вінницької міської ради Іриною Божок. Ви ж залишайтеся з нами, далі буде. Далі у випуску. Оновлений та безшумний. У багатоповерхівці на вулиці генерала Григоренка ремонтують ліфт. Десятки юних вінничан із батьками та вчителями організували дитячий благодійний ярмарок. Олександр Усик битиметься за звання першого в історії України абсолютного чемпіона світу з боксу у суперважкій вазі. З поверха на поверх безпечно та комфортно. У багатоповерхівці на вулиці генерала Григоренка ремонтують підйомник. Рухатиметься він безшумно та плавно. Більше того, така модернізація на 20% скоротить витрати електроенергії. На якому етапі ремонтні роботи, дивіться у сюжеті.
Так тихо та плавно працює лебідка. Її замінили під час капітального ремонту. Завдяки цьому ліфт у будинку на вулиці Генерала Григоренка комфортно, без тремтіння чи різких поштовхів піднімається та опускається. Встановили й нові обмежувач швидкості та станцію керування.
Ну, саме головна особливість і фішка цього модернізації — це вже у нас третій ліфт в цьому році, то, що ми ставимо станції керування з частотним регулятором. Вони дають нам плавний пуск, зупинку ліфта і 20% економії електроенергії.
Обладнали машинне приміщення диспетчерським пунктом. Тепер, якщо трапиться системна помилка чи поломка, ліфт можна буде зупинити та запустити на відстані. До ремонту увійшло й оновлення тросів. Також працівники «Вінниця міськліфт» реконструювали кабіну підіймача. Для цього на підприємстві виготовили пластини з нержавіючого металу.
Механізм, Кабіни, уловлювачів, балки залишається так, як він був заводський, тому що це прилади безпеки. А самі щити, стелю, двері кабіни, обшивку, це все робиться металеве. Ну, підключаємо диспетчерський зв'язок і плюс ми виготовляємо пульти наказів.
Співвласники будинку за ремонт сплатили лише 30% від вартості. Решту грошей надала міська рада в рамках програми співфінансування. Таку допомогу можуть отримати усі будинки, в яких створені ОСББ.
Якщо за програмою 30 на 70, вони повинні, співвласники будинку або мешканці будинків, розробляють проектно-кошторисну документацію, протокол загальних зборів, збирають підписи щодо цієї програми і разом з гарантійним листом пакет документів надають нам в міську раду, департамент житлового господарства.
У Вінниця міськліфт кажуть, оновлений підйомник надійно працюватиме щонайменше 12 років. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Продавали смаколики та сувеніри і збирали гроші на ЗСУ. В центрі Вінниці організували дитячий благодійний ярмарок «Код нації». Десятки маленьких містян із батьками та вчителями пропонували вінничанам домашню випічку, освіжаючі напої, прикраси ручної роботи та мистецькі твори. Як все відбувалося, бачила Діана Волошенюк.
Максим з друзями допомагає військовим з початку повномасштабного вторгнення. Минулоріч на ярмарку збирали гроші та купили автомобіль. Нині знову за прилавком, щоб закрити чергову потребу бійців.
Ми сьогодні продаємо імбирне печиво з глазур'ю. Ми збираємо на РЕБ для 66-ї бригади.
А Владислава разом з однокласниками продає домашні смаколики. За зібрані кошти планують допомогти бригаді, в якій служать батьки учнів.
Ми продаємо дуже багато всього: пончики, желе, кекси, пиріжки, попкорн, торти, а збираємо гроші на 88-му морську піхоту.
До ярмарку долучилися діти з закладів культури, ліцеїв та молодіжних організацій Вінниці. Хлопці та дівчата пропонували містянам не лише смаколики, а й сувеніри, прикраси та картини. А ще відвідувачі могли за донат долучитися до шахового турніру. На яку допомогу і кому витратять вторговані гроші, діти визначали самостійно.
Кошти збираються окремо, саме кожен волонтер знає, на що він потратить і вже в кого брат служить, хто спеціально на бригаду тої чи іншої.
Цілі дітей – купити засоби захисту, машини, реби та дрони, адже вони добре знають, чого саме потребують на фронті їхні батьки, брати, рідні та знайомі.
Дуже важливо, що саме це ініціатива від дітей, від маленьких дітей, тому що ви бачите, що тут вік зовсім, досить різний, і від 6 років, і до 14 років. І от діти наші згуртувалися з відчуттям патріотизму, відповідальності, бажанням допомогти нашим Збройним силам, силам оборони. Я вважаю, що це тільки треба вітати, підтримувати максимально.
Мета заходу – об'єднати дітей, що активно допомагають військовим, та залучити до волонтерства небайдужих вінничан. Минулоріч під час такого ярмарку протягом 2 днів вдалося зібрати понад 200 тисяч гривень. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал «Віта».
Яскраві костюми та ефектні рухи, які дарують глядачам незабутні емоції. Вінницькі вовчиці з чемпіонату України привезли нагороди. Задля цього команди черлідингу тренуються часто і регулярно. Як готуються до наступних змагань, розповімо у сюжеті.
На початку тренування черлідерки повторюють кричалки, які повинні підіймати командний дух та привертати увагу глядачів. Нині на тренуванні відпрацьовують стиль урбан. Заняття проводять для молодшої групи, це дівчатка від 10 до 17 років. Більшість з них черлідингом займаються близько 4 років.
Для мене це все моє життя, я цим дуже сильно горю. І, напевно, якщо б не це, це б мене не розкрило як особистість, тому що до черлідингу я справді була більш, не така, як дуже закрита була, ще щось, а коли сюди прийшла, з'явилися якісь нові враження, нові емоції, з'явилася сім'я, команда, друзі. І я зрозуміла, що я знаходжусь на своєму місці.
Для того, щоб досягти успіху в даному виді спорту, насамперед важливий характер.
Це має бути командна робота, щоб дитина не була дуже скована, щоб вона відчувала себе в команді відкрито. Тому що на сцені саме один із головних елементів – це те, як ти подаєш себе. Можна навіть сказати, що чірлідер – це лідер. Він має бути яскравим, має мати харизматичність, і від цього ми вже відштовхуємося. Все інше ми вже показуємо і вчимо тут.
На чемпіонаті України цього року команда виборола золото та срібло у категоріях чірденс-шоу та урбан.
В нас було тренування там по 3 години, по 4, дуже було важко, але ми це зробили, і це дуже класно, коли нам кажуть, що ми дуже круті, інші команди до нас підходять і кажуть, що ми там хочемо бути як ви.
Вінницькі вовчиці вже готуються до наступних змагань у Вінницькій області, які відбудуться наприкінці тижня. Анастасія Антонюк, Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».
І знову до спорту. Вже цими вихідними Україна може отримати першого в історії абсолютного чемпіона світу з боксу у суперважкій вазі. За це звання українець Олександр Усик зійдеться в двобої з британцем Тайсоном Ф'юрі. Про ключові деталі перед поєдинком розкаже Ілля Іскра.
Поєдинок, на який світова боксерська спільнота чекала не одне десятиліття. А для цих хлопців це і зовсім бій усього життя. У ніч проти суботи, 18 травня, протистояння Олександра Усика проти Тайсона Ф'юрі визначить першого з 1999 року абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі. Вечір боксу, що носить гучну назву «Ринг у вогні», прийме столиця Саудівської Аравії Ер-Ріяд.
Я щасливий бути тут. Можу сказати, що вже у захваті від майбутнього поєдинку. Це буде непростий бій. Давайте творити історію.
Додаткової інтриги цьому бою додає той факт, що до очного протистояння і Усик, і Ф'юрі підходять у статусі непереможних. За свою професійну кар'єру 37-річний українець здобув 21 перемогу, 14 з них нокаутом. На рахунку циганського короля 34 звитяги, з яких 24 дострокові.
I want to thank God for the victory that I've received already.
Хочу подякувати Богові за перемогу, яку я вже здобув, усім, хто залучений у цей великий захід. Хочу віддячити Усикові, що кинув мені виклик. Дякую всім фанам, які приїхали мене підтримати.
Під час заключної прес-конференції Ф'юрі так і не наважився подивитися у вічі Усику, а це означає, що психологічна перевага точно на боці українського боксера. Ілля Іскра, новини за день, телеканал ВІТА.
Такими були новини за день. Бережіть себе і близьких та підтримуйте сили оборони. Я ж кажу вам до побачення.